Під час зимових свят у Національному військово-медичному клінічному центрі періодично влаштовують концерти для військовослужбовців, що зазнали травм під час АТО. Серед глядачів і полковник Василь Ковтун.
Це був перший снаряд, буквально там о 12:30 я вийшов зі штабу, от, підписав телеграму, бо працював перед тим у відрядженні у командувача, віддав на відправку і буквально це посеред дороги так воно сталося, що перший залп.
Після важкого поранення воїн міг втратити ногу, однак завдяки незламності духу цього не сталося. Військовий пережив не одну складну операцію, витримав реабілітацію і сподівається на швидке повернення у стрій.
От 4 місяці перебував в візочку, от, і вже останні 3 місяці я пересуваюсь спочатку на ходунках, зараз на костилях. На милицях зрозуміло, що значно легше. І кожен період після того, як тривалий термін ти лежав непідйомний, так би мовити, коли не міг рухатись, от, не міг встати. Зовсім інший стан, коли сів в візок, більш-менш мобільний, але візок теж, скажу, що враження найприємніше.
Це сталося під час обстрілу штабу АТО в Краматорську. Тоді кремлівські окупанти використали найпотужнішу та найбільш далекобійну зброю, що в них була – реактивну систему залпового вогню «Смерч». Поранені помирали від болю та втрати крові. Однак полковник Ковтун вижив. З перебитими ногами він зміг доповзти до укриття та дочекатися допомоги.
Це заслуга лікарів, які зробили все можливе для того, щоб можна було мені стати на ноги. Але один з важливих факторів є те, що наскільки людина сама потім працює над собою. Тому що я все життя займався спортом, активний образ життя вів, і в один миг стати інвалідом, розумієте, для мене це теж неприпустимо. Да? Я все рівно в будь-якій ситуації я буду йти до того, що я буду займатися.
Артисти та психологи постійно підтримують українських військових, хто піснею, хто добрим словом.
В першу чергу хочеться, щоб дійсно людина просто душою посміхнулася. А таке завдання глибше, я завжди на концерті говорю про те, що давайте не забувати там дзвонити мамам, давайте цінувати своїх близьких, давайте не забудемо там просто поцілувати там кохану людину ввечері. Тобто сьогодні я казала, що давайте подякуємо всім жінкам персоналу, вашим батькам, дружинам, всім тим, хто вас підтримує. І давайте радіти, намагатися радіти тому, що ми маємо, радіти просто кожному дню, сонечку.
Однак головний внесок у справу повернення до повноцінного життя повинні зробити самі воїни. Це на своєму прикладі кожного дня показує незламна людина – полковник Василь Ковтун. Данило Іщенко, Євгеній Солодовник, Час Че.